Друзі, я, як і обіцяв, покажу вам одне цікаве, неймовірно красиве місце в Карпатах, недалеко біля Східниці, біля Трускавця. Ну, від Східниці це приблизно 5 кілометрів, ну, від Трускавця там буде всіх, напевно, 25. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці. Ми сьогодні в Карпатах, я, як і обіцяв, спочатку була Східниця, потім поїхали далі. Хотів показати вам одне дуже цікаве місце. Місце, яке в турфірмах зазначено як Карпатська Швейцарія. Так що, друзі, золота осінь в Карпатській Швейцарії, село Рибник, долина річки Стрий, неймовірна краса, неймовірні гори. Дуже високі, стрімкі тут гори. Це вже національний парк, друзі, Сколівські Бескиди. Тільки уявити, що ця вся долина у 80-х роках мала бути повністю затоплена і мало бути Карпатське море і також велика гідроелектростанція. Ну, чудо сталося, друзі, вже йшли великі роботи по будівництву цієї гідроелектростанції, але людей ось цих дальніх сіл, село Довге, почали відселяти, почали будувати в селі Попелі і село Модричі для людей будиночки, там навіть є вулиці з одноіменними назвами, Довжанська. Ось. Але, друзі, сталося диво, коли падав дуже сильний великий дощ, і там прийшов величезний зсув ґрунту на горі, де якраз мала бути дамба, і всі роботи зупинили. А в минулому році, якраз приблизно в цей самий час, у жовтні, відбулося відкриття цього оглядового майданчика. Люди полюбляють сюди приїжджати, люблять фотографуватися. Неймовірно красиві краєвиди, ну, головне попасти на нормальну погоду. А зараз, бачите, золота осінь. Ну, добре, що трішки вийшло сонце, а так було дуже хмарно і воно так виглядає все сіре і невиразне. Потрібно приїжджати сюди, коли іменно світить сонце. А ми, друзі, йдемо вверх, йдемо, піднімаємось ще на одне місце, покажу. Місце красивіше набагато в кілька разів, ніж там, де можна подивитися з оглядового майданчика. Не всі сюди ходять. Бачите, там село Новий Кропивник, річка Стрий. Неймовірна краса зараз в Карпатах. І також зайдемо, подивимось, чи є гриби. Тут місця такі цікаві. І бачите, тут набагато красивіше, ніж з оглядового майданчика. А ще є біля Східниці 7 кілометрів, це треба підніматися вверх. Ну, воно зразу знаходиться біля Східниці, але дороги складні і там по дорозі виходить аж 7 кілометрів. Є таке місце цікаве, як Карпатський маяк, 30-метрова вежа серед лісу на вершині Цюхів. Я думаю, що краще було б її поставити отут на самій вершині, і були б краєвиди набагато краще, ніж там. Там, по-перше, ні доїхати, ні дойти. А тут все гарно. І набагато красивіші краєвиди.
Ну, це на мою думку. Таке враження, що Карпатський маяк був збудований тільки для тих, хто займається джипінгом, ну, їздить на квадроциклах, на джипах, там тільки так можна заїхати, там страшна дорога, нафтовики там постійно руйнують ту дорогу важкою технікою, ну, тому дуже важко добратися. Оце все, друзі, мало бути затоплено. Було б, напевно, не менш красиво, але, ну, відповідно, напевно, була б велика кількість тут вже туристичних баз і пляжі. А тут, бачите, такі грибочки є. Ось в тих березах. Це все мухомори, друзі. Шукаю щось, можливо, краще знайду. Знайшов тільки два отакі козирі. В траві під березою. Дуже цікаві, але більше немає людей, дуже багато ходить сьогодні. Сьогодні, нагадаю, субота, вихідний день, і людей дуже багато зараз в Карпатах. По узбіччю стоять дуже багато автомобілів. Люди збирають грибочки. На вихідні вирішили. Ну, такі, бачите, невеликі знайшов, але для відео знайшов. Оця найвища гора називається Гора Небесної Сотні. Колись це була гора Коньова, зараз перейменували, і там є пам'ятник Небесній Сотні на цій горі. І також від села Довге, там йде хресна дорога вверх, дуже складна. Я такої ще складної не бачив, просто хресної дороги. Неймовірна складність там, дуже крутий підйом, 14 стацій. Ну і це все. Біля кожної стації є капличка або пам'ятник. Ще кілька днів, напевно, почнуться приморозки, і ця вся краса облетить. Не буде ні жовтого листя, ні цього червоного такого з бука. Багато хто приїжджає, навіть екскурсії, які приїжджають сюди, на Карпатську Швейцарію, то не всі піднімаються сюди наверх, щоб побачити отакі неймовірні краєвиди. Це вже село Рибник, там є також дві відпочинкові бази, є Рибничанка і є база Оляр. Є форельник на Рибничанці, а далі буде село Майдан. Єдина проблема, що тут немає мобільного зв'язку. Відсутність в селі Рибник взагалі, там тільки інтернет і Wi-Fi. Ну, мається на увазі Viber, різні там месенджери. А такого зв'язку немає.
В цих березках я, друзі, і знайшов два такі грибочки невеликі. Але тут все протоптано і видно, що вже зранку хтось тут був. Людей вистачає. Ну, я маю на увазі, місцеві приходили тут. Вони знають місця і тому зараз грибочки важко знайти. Я вам скажу більше, що люди і вночі ходять по гриби. Особливо білі гриби, кажуть, що коли фонариком світиш так в лісі біля низу, то їх дуже добре видно, навіть краще, ніж вдень. І хто знає місця, де ростуть гриби, то він йде або там дуже рано, коли ще темно. Ось так, друзі, ми в Сколівських Бескидах. Найвища гора Сколівських Бескидів – це гора Параска. Там щось 1257, здається, метрів, якщо не помиляюсь. Ну, в минулому році я там був. Навесні. Це дорога, друзі, веде хутір Лікоть. Ну, це Локоть, верніше, Локоть називають. Не Лікоть, а Локоть. Це такий присілок села Рибник. Воно відноситься до села Рибник, але називається хутір. Там є десь більше 20 будинків. Бачите, яка шипшина тут росте. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також в описі під відео є телеграм, де можете підписатися і будете бачити, коли виходять нові відео на каналі Truskavets Travel. Ну, ми зараз, друзі, ще поїдемо у Східницю, ще там є в мене кілька ідей, де можна пройтися по Східниці, записати для вас чергові відео. Бачите, тут колись земля ніхто не купляв. Ну, тут, по-перше, на горі проблеми з водою, щоб там криницю якусь викопати чи щось. Проблема, вода вся, бачите, внизу. Але це людей не зупиняє, люди купляють тут ділянки, вже щось будують. Ну, таке враження, що це під бізнес. Буде щось тут, напевно, продаватися колись. Можливо, якісь будуть страви на мангалі. Ну, я думаю, що це все зроблено для туризму. А люди все їдуть і їдуть на оглядовий майданчик. Місце цікаве. Влітку тут також неймовірна краса. Взимку також, ну, головне попасти, коли буде багато снігу і Дуже гарні будуть дерева. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!